Hyundai Santa Fe 2023 року, які слабкі місця цього автомобіля? Звичайно, це підкапотний простір. Він відкривається в штатних заводських автомобілів або через решетку радіатора, або через підкрилки. Знімаються акумулятори, відключаються штатні клаксони, сирени, і автомобіль там не чутно. Один з самих головних слабких місць цього автомобіля — це безключовий доступ. Зловмисники його відкривають, щитують штатний радіоканал, відкривають, та підключається друге місце слабке, підключається до OBD роз'єму. Прописують ключі, ну не прописують ключі, а заводять автомобіль. І так як у автомобіля головне завести його і можна поїхати навіть без ключа. Тому що якщо він побачив ключ, автомобіль буде ругатися, казати, що немає наявності ключа, але автомобіль буде їхати завжди до тих пір, поки його не заглушить. Тому, якщо його завели, автомобіль легко уїхав і уїхав туди, куди йому потрібно, або зловмисникам. Що ми зробили для захисту Hyundai Santa Fe Hybrid? По-перше, встановили охоронний комплекс у вигляді GSM/GPS системи. Тепер власник може керувати автомобілем та відслідковувати її з будь-якої відстані. Друге, заблокували штатний радіоканал. А так як у нас система має авторизацію власника по мітках, а зараз у нас автомобіль не бачить міток, тому ми можемо перевірити це блокування яким чином. У нас є штатний ключ, немає мітки, мітка захована. У нас безключовий доступ не спрацьовує. У нас тільки відкриваються вікна. Ключ не працює. Автомобіль не реагує ні на ключ, ні на безключовий доступ. Тому, якщо у нас з'являється авторизація по мітці, у нас спрацьовує і безключовий доступ, та працює ключ. Тому зловмисники не потраплять в автомобіль, або навіть якщо вкрадуть штатний ключ, то автомобіль не відкриється без наявності мітки. По-третє, заблокували діагностичний роз'єм. Тепер власник буде сам контролювати та надавати доступ на сервіси. А якщо зловмисники підключаться до нього, то вони не зможуть завести автомобіль. Зробили мережу блокування від компанії Agent Car Security. І так як система має авторизацію власника по мітках, без міток автомобіль не заводиться. Як тільки у нас з'являється мітка, автомобіль її бачить, і ми починаємо рух. Охоронна система на Hyundai Santa Fe має датчики удару, нахилу та руху. Є додаток на телефон та дзвінки сповіщення про тривогу. З комфортних функцій власник захотів зберегти штатний автозапуск, тому ми це реалізували. Якщо вам потрібно захистити ваш автомобіль або реалізувати комфортні функції, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією в компанію Agent Car Security.